Невже назбирав? До триповерхового маєтку голови апеляційного суду міста Києва Антона Чернушенка завітали з обшуком працівники Генпрокуратури та Служби безпеки України. На дачі у пана Чернушенка поки що ремонтні роботи, втім побаченим правоохоронці були вражені. Ексклюзивні меблі, вартість однієї деталі інтер'єру більше 100 тисяч гривень, дорогі автівки, нова побутова техніка, яка ще не розпакована. Сам будинок розташований в селі Горенка Київської області. Натомість пан Чернушенко під час засідання Ради суддів України заявив, що дачну територію за 140 кілометрів від Києва він придбав у сільської ради за 19 тисяч гривень. Чи так це з'ясовуватиме слідство? Вражений історією голови апеляційного суду і сам президент України Петро Порошенко.
Шокуюча історія з суддею Чернушенком нагадує про необхідність суддівської реформи. Очікую від Верховної Ради обмеження суддівської недоторканності.
Служба безпеки України ініціює перевірку рішень, винесених Антоном Чернушенком, про які йшла мова в оприлюдненій раніше СМС-переписці.
Сьогодні Служба безпеки виходить з ініціативою перевірки законності винесених ним ухвал, про які йшлося в СМС-переписці з його дуже близьким родичем.
Нагадаємо, Генеральна прокуратура вручила Антону Чернушенку повідомлення про підозру у суддівських махінаціях. Генпрокурор Віктор Шокін ініціював перед Вищою кваліфікаційною комісією суддів України відсторонення Чернушенка від посади, а також звернувся з поданням до Верховної Ради про надання згоди на затримання та арешт судді. Історія з паном Чернушенком може бути як лакмусовий папірець. Чим все закінчиться? Якщо справді реальним вироком за реальні злочини, тоді щось дійсно змінюється на краще. Якщо просто балаканиною і ажіотажем навколо його персони, то ми топчемося на місці. І єдине, що вдається правоохоронним органам, це робити публічно шокуючі обшуки, затримання і арешти.